Всім доброго дня. Сьогодні я приїхав провіряти закидачі на річку Горинь. Вчора ми їх ставили, а сьогодні провіряємо. Надіємося, що рибка буде, буде щось цікаво. Так що дивимося, і все буде чудово. А я пішов. Так, наш перший, тут коротенький. І, походу, нічого немає у нас. Нема. Нічого їм і не зацікавилось. Це, звісно, погано. Що ось так печально починається. Все печально, ну нічого. Надіємося, що там щось буде. Все закинули, він такий коротенький. Йдемо далі. Тут ми вже бачимо, що якась голя у нас є. Первих дві точно висить. Таке відчуття, що теж нічого у нас немає. Всі, геть всі. Так, друзі, прийшов я на останніх два закидача і будемо їх перевіряти. Голя немаленька. Попалась у нас. І це все що? Все оця голя. Більш нічого. Да. А я надіявся на сома. О, голавль, друзі. Вау, супер. Вже рибка є. Дивіться, який красавчик. Я знав, що щось ми зловимо. Надіявся на це. І воно в нас є. Якісь на ньому, бачите, які штучки сидять? Що це таке? Можливо, хтось знає. Що це таке за типу? Не знаю, вам видно чи ні. Ось, зараз постараюсь це чітко вам показати. Я такого ще на рибах не бачив. О, бачите, що на лобі якісь такі геть приклеєні. А що це за вони? Ну, навіть не знаю. Бачите, як заковтнув далеко гачок. Геть там в глотці. Ух ти! Випав. Да. Ну, вже, друзі, не дарма. Вже ми зловили рибку. І ще зараз вам покажу цього голавля на фоні ріки. Ось подивіться, який красавчик. Не дуже великий, але дуже приємний. О, заціплений десь. Капець. О, а там ганяє рибку. А тут, напевно, немає нічого, да?
Два откоси вже вийшло пустих, в одному нема нічого, ні рибки, ні на другому теж немає. Да. Ах. Ну і все, друзі. Закинули четвертого, зловили одного маленького голавліка. Всім пока, всім гарного дня і пишіть в коментарях.